Вечір у Трускавці. Зверніть увагу, це вже двадцята сорок два, а майже, майже двадцять перша. Але досі, досі видно. Секрет в тому, що це зараз пора, коли якраз одні з найдовших днів. двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, ну і ще двадцять четверте червня. Фактично день найдовший в році. Бачите, будиночок добудували. А і ми з провулку Тихого, один з наших улюблених маршрутів. З провулку Тихого виходимо на вулицю Річки. І далі підемо в центр. Будемо обстежувати центр. Дякую всім тим, хто дивився <laughs> відео в часи відсутності мого голосу на відео. Дякую всім тим, хто писав коментарі. Та дякую взагалі всім за те, що ви є. Зараз знову будете мати можливість деякий час <laughs> чути мій голос на відео. А це, якщо вам це принципово. Я, наприклад, люблю дивитися відео без свого голосу. Дуже просто. Тому що, <laughs> ну, та ви розумієте, чому то. <clears throat> Тут що, морозиво продають, аналізи беруть, ультразвукову діагностику проводять, одяг. Та, це так. <laughs> Коли знайомий жартував, що в кожному, кожному селі є ресторан під назвою Версаль, то тепер можна сказати, в кожному, кожному селі є магазин одягу під назвою Монако. А тут ліворуч відновив роботу ресторан. Ну, звичайно, під іншою назвою вже. Ну, можливо, навіть не відновив, а зовсім інший власник, от називається Українська легенда. На жаль, абсолютно нічого не можу сказати про цей ресторан, крім того, що це ресторан Українська легенда. І все. Тут, дивіться, бачите, на горі буде цікаво. На Спорт Сіті. Я розумію, то що кафе буде чи що? Та, мабуть. Мабуть, то таке кафе буде, оглядова тераса, майданчик. І вечірній променад Трускавці. Магія краси. Коліжанка.
Троянди квітнуть. Цікаво, чи є люди в річках. Мені завжди цікаво, чи є в річках люди. То, що це певний показник. Що навіть в річках є люди, це означає, що людей реально багато. <laughs> То, що просто так люди в річки не ходять. Що ми бачимо, люди є в річках. Гарно троянди квітнуть. Та, раз в річках є люди, то все-таки приїхали на відпочинок відпочиваючи. Так, просто в річки люди не заходять. Повірте мені, лавочки зайняті. Це так, справжнє літо. Справжнісіньке літо. Міротель. Тренд спорт. А й хмариться. А якби не ця хмарка підійшла, було б ще набагато світліше. А нічого, я ще постараюсь вам зняти відео, коли до вечора буде. Коли до вечора буде сонячно. Щоб ви могли оцінити, наскільки видно в західній частині України. Нас до десятої вечора видно. Ну це ще двадцять першої нема все-таки, правда? Так, це двадцята сорок шість тільки. А наступне відео вже зроблю вам після двадцять першої. Куб, звичайно, що куб вже не працює. Пізня година. Такий час куб зачинений. А що ще з цікавого можна помітити, що <coughs> більшість цих людей, яких ми бачимо, вони є україномовні. А це що означає? Що це не туристи. Це не кияни, це не харків'яни. Це мешканці Трускавця, Дрогобича, ближніх сіл. Туристи – це ті, хто фотографується отут біля фонтану. Це означає, що вони його перший раз побачили. Туристи – це ті, в кого білі ноги. Це означає, що вони ще на городі не працювали цього року, правда? Ні, ну у нас не білі. О, калачики. Ну, або герань. Краса.
Але, але тому помішана.
А, тут ще гарніші квіти.
Та, люблю я квіти. Так вже сталося. Тут що, тут жива музика трошки навіть є? Уявіть собі. Давно такого не було в Трускавці. Ну, все-таки за морозивом черги нема. Хоча доволі жарко. Пора вечірня. Морозива хочеться. О, ми вже майже дійшли до шайби. Та, ми вам розповідали, шайба працює. Зараз ми побачимо під шайб'я, між шайбі. Вхід в шайбу, ну не знаю, наскільки мені розповідали, я не був. Я не кохаюся на шайбі. сто гривень. Хочете дешевших розваг, ну, можна ж і безкоштовно, правда? Не обов'язково ж в шайбі знайомитися. Всім подивимось, до речі, чи є люди біля шайби. А ще вам, до речі, до речі, до речі, ще вам до речі, та? Раз потепліло, знову варто зачепити тему озер в Трускавці. В самому Трускавці є озера. Біля Трускавця є озера. Зараз ми подивимось, хто співає, я тоді розкажу більш докладно.
Згубився твій самотній сміх, знаєш, ти одна, ти одна.
На любителя, я би сказав. Зараз ще станемо, подивимося з цього ракурсу, як виглядає спів. Та, і все-таки починаємо розказувати за озера. Розкажу за озера. Кожен рік ми вам розказуємо за озера. Згадуємо за озера. У нас є відзнято дуже багато відео, де які озера в Трускавці є. В Трускавці, біля Трускавця. А з такого популярного, що я можу сказати? Козацький хутір. Це таке <laughs> платне озеро. Раз воно платне, то найпопулярніше, ніхто ж не хоче безкоштовне ходити озеро, правда? Цього року Козацький хутір з дорослих бере сорок гривень, двадцять гривень бере з дітей. Можете хоч цілий день відпочивати. Та, там, до речі, я читав, що там була ситуація зі зміною власника, так далі, так далі. Повернули ніби озеро, навіть громаді, але ж <laughs> це ж не до нас питання. Наше вам питання сказати, скільки з вас грошей візьмуть за вхід ці бариги. <clears throat> Ну, до речі, в цьому озері досі нема дозволу купатися. Ну, знаєте, такий формально дозвіл дається на купання, але цього року я не чув, щоб був дозвіл озера Косацький хутір на купання. Всі інші озера, які знаходяться в Трускавці, біля Трускавця, ну, вони дозволу на купання не мають і ніколи не мали. Але це не означає, що там не можна купатися. Ну, це ваша, ваша справа. Та? От горілку ж теж не можна пити, але ж п'єте, правда? Ну, озеро, яке їхати на Борислав, безкоштовно. У нас там є відео звідти. Озеро ж таке гарне є в Доброгостові. Теж у нас є відео. Так само можна там купатися. Карпатське море. Взагалі прекрасне місце. Теж дивіться, переглядайте. Ці всі відео в нас є на каналі. Ми розповідаємо докладно про всі озера. Ну, всі озера, що є навколо Трускавця, де можна купатися. І навіть річки, ще ж є річка Стрий, де можна купатися. Про все ми дуже докладно розповідаємо. Найдіть, якщо вам цікаво, відео минулого, позаминулого року. А ми при нагоді нові відео знімемо, але якщо не хочете чекати, найдіть, переглядайте.
Я катався.
Просто самі побачите, як ці озера виглядають, будете мати уявлення про них. Ну, а тут вже розширений майданчик з'явився, ось тут все було інакше, ну і що? Майданчик став більший, але ви ж самі розумієте, що від того, що майданчик став більший, це не означає, що на ньому буде більше людей. Воно ж не працює так, що та, що да, а давайте зробимо тисячу посадочних місць і прийде тисячу людей. Воно так не працює. Хоча тут що? В той же час за млинцями, за млинцями є черга. Це не може не тішити. І черга є, і млинці в дев'ятій вечора працюють. Це означає, що життя на курорті вдалося. Хе-хе-хе. А ще пройдемо в той бік. Щось нове побачили, бачите. Цей літній майданчик у нас ще не фігурував. Туристичні поїздочки вже не продають. Ну, точніше продають, ну, ну не в дев'ятій вечора, ще от полуницю продають. Зараз от виноград двісті п'ятдесят, черешня двісті п'ятдесят, слива двісті п'ятдесят, абрикос двісті п'ятдесят, полуниця двісті п'ятдесят. Все двісті п'ятдесят, що вам довго розказувати. Хе. А, тут дивіться. Батут. Ні, це не батут, це гірка. Чого я сказав, що батут? Думав про батут. Що дійдемо туди далі, фактично зробимо майже повне коло.
Ну, на ринку майже все закрито. Нічого дивного в цьому немає, ну, ви ж розумієте, це вже двадцять перша година вечора. То, що так зараз добре видно, це ж, це ж не означає, що це вже не пізня година. А риночок станом на зараз не працює. Як вам мої сандалі? Ну це не нові, до речі, це. Це ще минулорічні. Та, вони ж цей, ну, більше тисячі зробили кілометрів. Подивимося, які фільми показують. О, що один кіоск працює все-таки. Так, подивимося, які фільми показують.
І це прям. Ні, ну не.
Шпигунка на весіллі. двадцять вісім років по тому. Такі, як і всюди. Та, і тут ще одна точка працює теж. І ми повернулись на вулицю Річки. Дійшли до пам'ятника Степану Бандери. А фактично то місце, де ми стартували. Зі зйомочкою.